Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать на волі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснуть на вік віки, і сліду не кинути ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.